Липень дві тисячі чотирнадцятого. Росія збиває пасажирський літак. Це стане однією з найжахливіших авіакатастроф в історії. Відразу після трагедії росіяни навіть хваляться своїм досягненням.
Ополченці повідомляють, що їм вдалося збити транспортний літак українських В П С.
Лише потім вони виявили, що збитий лайнер – малайзійський.
Це пасажирський.
Росія одразу спробувала приховати злочин. Пропаганда видавала одну фейкову версію за одною. Усе, щоб звинуватити Україну. Масштаби трагедії були величезними. Загинули всі, хто був у літаку – двісті дев'яносто вісім пасажирів, з них вісімдесят – діти. Це звірство також засвідчило безпосередню участь Росії у війні проти України, яку тоді Москва ще намагалася заперечити. Брехня – основа Р Ф. Перед повномасштабним вторгненням росіяни запевняли, що не нападатимуть на Україну. Але потім російські ракети почали вражати житлові будинки та лікарні. Вбивати, брехати, заперечувати – це звична стратегія Росії. Здається, вони вже самі не здатні відрізнити власну брехню від правди. У дві тисячі двадцять другому році окружний суд Гааги виніс вирок та встановив: літак збили російською ракетою з російської установки «Бук». Хоч би скільки Росія брехала, усі винні будуть притягнуті до відповідальності. І ті, хто віддавав злочинні накази, і ті, хто їх виконував.